Звикнути можна до всього. До рваних тіл, до рештків, до всього можна звикнути. Витяг цей пакет. 1,5 години він просидів оцей чорне вугілля тіла коханої перебирав, поки знайшов малесенький бриліантик. Малесенький бриліантик з того кулона, який він їй дарував.
У мене ще кров на берцях не висохла. Чому вони запитають, що потрібно, чим ми можемо допомогти?
Якщо ви забудете про фронт, то фронт буде в кожному вашому місті. Кожен хотів прийти до нас і забрати у нас ласий кусок землі. Та Балабеникова!
Дорога на схід України. Двоє чоловіків у військовій формі у машині. Сокіл і борода. В їх очах вже назавжди є те, чого не описати словами. На берцах нерідко краплі чужої крові. На руці шеврони з написом «На щиті». Їхні поїздки не бувають зі щасливим кінцем. І їм навряд чи подякують, коли вони доставлять свій вантаж. Роман та Сергій привозять тіла загиблих хлопців та дівчат.
До моменту знайомства з Романом, з початку повномасштабної, за станом здоров'я воювати я не можу, тому що в мене кардіостимулятор стоїть, серце не хотіло працювати самостійно. Я займався, на той момент це була евакуація 200 називалась, а зараз воно називається евакуація полеглих на щиті. По сей день я займаюся цією справою, важкою справою, але потрібною, тому що я вважаю, що кожен полеглий герой України має бути своєчасно доставлений додому і похований з усіма почестями, які належать йому віддати. Важка, нелегка справа.
Про це боляче говорити, тому що буває так, от я їду вранці на роботу, ніби все не так і погано, місто Дніпро не окуповане, живе, а назустріч їде машина і написано «На щиті» або 200. Я дуже добре розумію, про що йде мова. І я розумію, що це чийсь біль. Чиясь родина отримує звістку, а потім буде поховання людини.
У нас був випадок, дівчина з 24-ї бригади. Її тіло привезли, його впізнати неможливо було, вона згоріла повністю. Повністю. Угольок. Побратими знають, що це вона. Мати знає, що це вона.
Але особливих нічого, тільки шляхом ДНК. Був моментик, хлопець, який в майбутньому мав би стати чоловіком цієї дівчинки, витяг цей пакет. 1,5 години він просидів оцей чорне вугілля тіла коханої перебирав, поки знайшов малесенький бриліантик. Малесенький бриліантик з того кулона, який він їй дарував. Золото розплавилось. Золота не було. Залишився один єдиний малесенький бриліантик. Мати стояла, він стояв. Які можна сказати слова утіхи? Стоїш мовчки, як остолоп, голову схилив, сльози льють.
В дійсності емоціонально це дуже важко. Буває таке, що приїжджаєш і тебе просто розриває на частини, і тобі не хочеться нікого не бачити, нічого говорити. Просто сідаєш, сльози рікою течуть. Тому що ти бачиш те, що буває в голові не вкладається. І переживаєш ті емоції, які, важко словами передати.
Є евакуаційні групи, це не безпосередньо військові частини, вони витягують своїх хлопців. Це найважче витягти безпосередньо з нуля. І доводиться хлопцям від 3 до 10 кілометрів містами тягти це все на собі. І вважайте, що це під постійним обстрілом. Без уваги це не помічається з того боку. Вони не гнушаються нічим.
Чому вони не дають забирати тіла полеглих?
А чим більше болі принесуть, тим ліпше їм становиться. Емоції тут зайві. Якщо будеш емоціями перейматися, то, скажімо так, прилетить. Швиденько перепакували, забрали і від'їхали. Праця ЦВСника, це цивільно-військове співробітництво, тут не тільки військові, а й волонтери займаються цією справою. Полягає не тільки в доставці загиблих бійців. Є ще така у нас процедура, як ексгумація називається, коли останки загиблих бійців, не встановлених, ховають, а після встановлення ДНК відбувається саме ексгумація, перепоховання на батьківщині, в рідному селищі, місті. Найважче це спілкуватися з родичами. Оце найважче. Звикнути можна до всього. До рваних тіл, до рештків, до всього можна звикнути. Але коли ти стоїш, і тебе чиясь матуся лупить по щокам і задає тобі питання, а чому ти тут? А мій отут?
Але з іншого боку, якби не ви.
А як пояснити їй? Я повернувся, вибачився і пішов виконувати свою справу, а моя справа заключається в чому? Оформити документи належним чином і ідентифікувати людину, якщо це він. По татуюванням, по шрамам, по особливим, то, що є жетон при тілі, або на куртці написано там позивний, або це ще не говорить про те, що це саме ця людина. У мене був випадок такий, тіло, а в нього 3 військових квитка з собою. Хто він із цих трьох? Це теж не являється тільки досконала ідентифікація, тобто або татуювання, або підтверджена листом операція, яка проходила, відбулася у людини, або ще якісь особливі відзнаки, які є на тілі, що можуть довести, що це саме ця особа, яка загинула.
Ми в дорозі, скоро все буде в хлопців. Як завжди, з Сергієм.
Був один випадок, коли частина підтвердила, що це тіло загиблого хлопця.
Але батьки настояли на тому, що треба провести експертизу ДНК, а через 2 тижні їм прийшло сповіщення з того, що син їхній знаходиться в лікарні Мечникова. Він живий, і не все гаразд, звісно, з ним, але він живий, 300 не 200.
Роман – кремезний і неговіркий спортсмен. У минулому актор.
And?
And what?
5 kilos of heroin in each trial.
She didn't tell me that.
That's because I am cooler than you.
Саме у спортзалі «Моноліт» він познайомився зі спільнотою, яка стала другою родиною.
До війни я спортсмен і актор кіно. Коли зранку почалося, ми всі групою зібралися, Олександр, я і другі хлопці, обсудити дальші наші події, що ми будемо робити. Вирішили так, щоб наших сім'ї евакуювати, а ми починаємо працювати. Спочатку була це евакуація дітей. Ну, як з 15-го року ми займалися, ну, допомагали дитячим будинкам, дітям-сиротам, то зразу поставили акцент на те, щоб евакуювати дітей, ну і все, що потрібно, снабдити. Ну, а далі, як Сергій говорив з Сергієм, ми почали їздити, ну, до хлопців на фронт і снабжати хлопців всім, чим потрібно, діставати. Ну, день через день. Тобто 22-й рік практично пройшов на війні. Я зрозумів навіть значення, що от слово в один момент, що таке війна, це страшно. Це не кіно, це дуже велику ціну платиться за те, щоб Україна була вільна, щоб наші діти не боялися ходити по вулиці, щоб наші дружини, жінки взагалі України були вільними, щоб не було того ужасу, який проходить за лінією і також на лінії. Буквально вчора ми приїхали Сергій на базу поїхав, я до себе і, ну, загалом я по формі не ходжу по місту, просто треба було пройтися додому, як кажеться. І мене зустрічали люди з такими питаннями. Ну, більшість знає, що ми з Сергієм часто, то есть, ну, там, де важко. І з такими питаннями, а ну що там, наші хлопці продвигаються, ну як там, скоро вже буде перемога. Ви знаєте, мені настільки, на що я відповів, говорю, ви знаєте, у мене ще кров на берцях не висохла. Чому ви не запитаєте, що потрібно, чим ми можемо допомогти, щоб приблизити, тобто, перемогу нашу? А ви питаєте, коли вже перемога? І що люди просто розверталися і йшли, я навіть забув, куди я йшов в той момент. Коли просиш, тому що, ну, в дійсності важко, що потрібні від простуди. От, казалось би, хлопцям на передову оці чаї, колдрекси і прочим другое. А ти в 3 неділі 10 пачок зібрав, я розумію, що, ну, якось людей якісь другі питання. Взагалі, як я почув, а хто би мені на бензин дав, а хто би мені там ремонт в квартирі зробив, я деколи просто руки починають пускатися, але ти розумієш, що ти не можеш, не маєш права це зробити, тому що треба рухатися далі. Відкривайте серця, не будь глухі, сліпі люди, тому що тільки ми можемо це зробити гуртом, всі, і буде перемога
Ви подивіться на тих нещасних, які залишились на окупованій території, які казали, що це не наша війна і Бандера нам не... Вони зараз служать. Вони зараз служать і воюють проти свого ж народу.
проти братів.
Там прийде Владимир Владимирович, освободитель, і чітко покаже напрямок руху, куди вам треба рухатися. А ви зараз бігаєте від ТЦКшників, кажете, вони довбойоб, <clears throat> вибачаюсь.
Як є.
Але воно так і є. Ми закінчуємося, нас залишилось не дуже багато.
А російська армія, вона має ресурс. Ой-ой-ой. Я хочу сказати трошки, звернутися до цивільних людей, які живуть в нашому місті і в багатьох інших містах України, де не так часто прилітає і не так часто вони бачать жахіття. Людоньки, помните про те, якщо ви забудете про фронт, то фронт буде в кожному вашому місті, в кожній домівці. Моєму сину, старшому, Владиславу, 20 років. В минулому році він закінчив Кам'янський медичний коледж. Він прийшов до нас з дружиною і каже: тато, або ти мене оприділиш за фахом служити, саме за фахом, або я піду туди, де мене візьмуть. Я 2 тижні не мав ні їсти, ні пити, ні спати. Я розмовляв з ним як міг. Відмовляв його від того, кажу, досить того, що батько там. Синку, ну ти винен в разі щось зі мною трапиться, ти винен бути поруч з мамою і молодшим братом. Кажу, у кого ти такий упертий? Каже, що ні в кого давця. Зараз він в 24-й бригаді в медичному роті рятує хлопців. На сьогоднішній день ми оголосили збір для того, щоб обігріти стабпункт, стабілізаційний пункт, де поранені хлопці отримують першу таку більш серйозну допомогу стабілізації і транспортування. В такому приміщенні вони знаходяться, де немає ні світла, ні опалення, нічого. Потрібно всього 3 вебасти обігрівача. Ми більше 1,5 місяця не можемо зібрати 28 тисяч. В 22-му році ми збирали по мільйону за тиждень. Купували по 8, по 10 мавіків хлопцям. Я розумію, що люди втомилися, війнонька там, вигрошилися, все я зрозумію. Але зрозумійте, якщо ви зранку себе обмежите в чашечки кави, а допоможете бійцям на фронт, від цього нічого не зміниться.
А хлопцям буде там допомога.
Дружина Сергія Юлія часто з ним поруч, привозить усе необхідне, нерідко теж разом з водієм завантажує в авто тіла загиблих. Чому? Бо не може інакше. Після 24 лютого на її руці з'явилися маки та тризуб, і найскладніше рішення – прийняти бажання сина йти служити.
Смирилась и отпустила его туда. Он пошел служить именно по своей специальности. Зараз он помогает військовым, которые попали в дуже неприємную ситуацию, поэтому как бы я горжусь своим сыном. И местным привозим. У нас был последний выезд, когда мы ездили в Константиновку, мы привозили именно, помогали цивильным. С военными как бы общение, они всегда очень приветливые. Они очень приветливые, и с цивильными я очень редко, конечно, общаюсь, но в основном это с військовыми. То они всегда очень приветливые и всегда ждут. Я не знаю, как это можно объяснить, но я всегда выезжаю на эти поездки, потому что бывает, что едет водитель один, а всегда нужно второй человек, чтобы помочь. Потому что не всегда получается положить тело в машину, но один просто физически не может это сделать.
Вона говорить про важкі поїздки і біль війни, але лише при згадці про сина дозволяє собі сльози, бо матір – то шеврон, який навіки на серці.
Сыночка, я очень горжусь тобой.
Вони говорять про все чесно і без марних надій, але з вірою у перемогу. Вони знають, що шлях до неї довгий, а реальність не така, яку ви бачите у єдиних марафонах, тіктоках та у фейсбуках. Але перемога України буде.
Ми на своїй землі, врешті-решт. Ми не прийшли, ми не взяли в руки зброю і не пішли в Ростовську область. Хоча це теж наша земля. Ми не пішли на Кубань, ми не пішли на територію, яка граничить з Харковом. Ми взяли в руки зброю тому, що до нас прийшли. Ми не захватники, ми боронимося. І перемога за нами, правда за нами. Кожен хотів прийти до нас і забрати у нас ласий кусок землі. Та Белебеникова! Наша земля і перемога за нами.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.